Розділ дев'ятий. Іринці дуже пощастило. Доля подарувала їй найкращих в світі хрещених – Лесю та Колю, а також Наташу та Вадима. Дівчинка любила їх так сильно, що неможливо було описати словами. Вона завжди з нетерпінням чекала на свій день народження. Якось одного разу, коли Іринка та її сім'я гуляли на вулиці, з хрещеною Наташею сталася смішна ситуація. Вона переплутала місяці, коли в Іринки день народження, і замість двадцять третього жовтня вона приїхала двадцять третього вересня з подарунками, з тортом і каже: «Я не зрозуміла, а чому ви на вулиці, чому не святкуєте?» А мама до неї тоді каже: «Кума, ми не святкуємо що?» «Ну, як же, в малої день народження сьогодні. Сьогодні ж двадцять третє вересня». Спочатку всі дуже сміялися, але потім мама дівчинки сказала: «Кума, все правильно, сьогодні двадцять третє вересня, а в малої день народження двадцять третього жовтня. Ти просто переплутала». А вона їй відповіла: «Кума, ти ж знаєш, що в мене погана пам'ять на дати. Я думала, що це сьогодні, тому й приїхала». Тоді Іринці і всій її родині нічого не залишалось робити, крім як піти з вулиці додому, бо негарно було б, якби хрещена просто так взяла і поїхала. Незважаючи на те, що у Ірочки сьогодні не було дня народження, вони класно поспілкувались і провели час разом. А в хрещеної Наташі точно був привід прийти до дівчинки в гості знову рівно через місяць. Зовсім скоро маленька красуня святкувала свій перший ювілей – десять років. Вона вже була зовсім доросла. Ірочка з нетерпінням чекала вечора. Всі, кого її родина чекала в гості, прийдуть з роботи. Поки Іринка чекала гостей, вона одягнула гарну білу сукню, яку їй купили батьки, і в ній вона була як справжня принцеса. І ось нарешті настав вечір, і Ірочка дочекалася гостей. Дівчинка радо всіх зустрічала та слухала побажання на день народження. Понад усе Іринка хотіла побачити хрещених Лесю та Колю.
Тому, коли вони прийшли, вона неймовірно зраділа і побігла до них у своїй розкішній сукні. Коли вони її побачили, сказали: «Доцю, яка ж ти стала красуня, тобі дуже личить сукня». Іринці було приємно почути такі теплі слова від найрідніших для неї людей. Потім привітати дівчинку прийшла тьотя Іра та двоюрідна сестричка Даша. А коли вже всі сіли за стіл, несподівано на свято приїхали також родичі з села, щоб привітати дівчинку. І не лише приїхали, а й привезли з собою велику м'яку іграшку – слона. Ірочка була дуже здивована, бо вона не очікувала отримати такий великий подарунок. Їй було приємно, що рідні про неї не забули. Потім була ще купа приємних слів, які гості сказали Іринці. Дівчинка була дуже рада, що в її оточенні є такі прекрасні люди, але було й те, чого дівчинці не вистачало для повного щастя. Вона постійно чекала, поки їй зателефонує найкращий друг Максимчик. І коли вона побачила, як на екрані телефону засвітилося ім'я близької для неї людини, на її душі стало тепліше. Коли Іринка почула голос Максимчика, вона дуже зраділа. Він сказав їй дуже багато теплих і приємних слів. Іруся, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, здійснення мрій, вірних друзів. Знаєш, я дуже щасливий, що в мене є така подруга, як ти. Ти просто неймовірна. Від почутих слів Іринка навіть розплакалась, настільки приємними вони були. Іринка чудово провела свій день народження і була вдячна долі за рідних людей.